Повне занурення у божевільний світ. Жертви електричного струму та страшні наслідки лікування.
Дрожательный паралич.
Комерційні таємниці божевільні. Хто багатіє на фармацевтичних експериментах.
Веса сброшено, ни новых увлечений.
Не пропустіть несподіваний фінал унікальної операції перевтілення. Як відреагує лікарня на журналістське викриття?
Так, выключить быстро камеру.
Журналістка у медсестринському халаті вже знесилена постійними шокуючими відкриттями, тож допрацьовує останні зміни. Лікування електрошоком. Одна з найстрашніших медпроцедур. І, звісно, струм стоїть на озброєнні в Павлівці.
Вони після току не, ну, робляться спокійніші?
Нет, просто умнее. То есть, если больная не читала, ну вообще не читала, то есть обособленная такая была, то она начинает читать газету, излагать умные мысли.
Медсестри розповідають про електрошок у півголоса, як про найстрашнішу таємницю лікарні, адже вони зробили для себе страшний висновок. Після так званої конвульсивної терапії хворі хоч і стають нібито розумнішими, проте не живуть більше трьох років.
Але недовго, три роки.
Три, три года, если это делать регулярно, а не один раз делать процедуру. То есть этим сильно нельзя баловаться.
Використання технології, від якої відмовились у багатьох країнах світу, головний лікар не приховує.
Около восьмидесяти-ста пациентов, э, пациентов процедур у нас проводится в год.
Втім, головне лікування все ж таки медикаментозне. Тричі на день хворі шикуються в чергу і отримують свої пігулки. Позапланово завжди, будь ласка, уколи.
Давай, все пройдет.
И печаль, и радость.
Да наколемо, господи, ну галюцинація обична, що ви боїтесь?
А та що Це нічого страшного, а то...
І ту наколем.
А так кричить, бо кричить, нехай покричить. А ви хочете, щоб так тихо вже було, не можна, щоб тихо було.
Це ж вам яка лікарня?
Цей психіатр давно відмовився від страшних ліків на користь терапії. Пояснює, чому.
Вот в таком состоянии. Она говорит: сынок, что с тобой? Ты такой не был. Он говорит: мама, я не знаю, что со мной. Я не знаю, мама. И начинает плакать.
За словами спеціаліста, усі психотропні препарати, навіть найновіші, що там галоперидол, викликають страшні побічні ефекти.
Дрожат руки, дрожат ноги, дрожит все тело, дрожит язык, дрожит там нижняя челюсть, вытекает изо рта слюна абсолютно неконтролируемая. Она называется дрожательный паралич. Вот, в общем-то, смысл, да? Представляете, какие страшные слова. Дрожательный паралич.
Все це сповна на собі відчули наші дванадцять героїв, що вирвалися із одеських психінтернатів.
Кололи.
Аминазин. Вот на такая кровать, убирается матрас, и на голые перила, и завязывал руки, как, знаете, как распят, как Христа распятого. И не кормили два дня.
Оно выворачивает язык, короче, глаза на лоб лезут, ну, руки ломает, короче, не кушать не можешь, ничего вообще. Ужасно просто.
То есть я вставал, у меня голова кружилась, и я падал, короче, ничего не соображал.
Я говорю, я больше не могу укол держать. Надо, э, все лечение идет.
Найгірше, що ці страждання можуть бути марними. А якщо колоти не хвору людину, а здорову, то ще й небезпечними.
Они, собственно, калечат организм ни в чем не повинных людей.
Це підтверджує колишня працівниця психінтернату.
Будь-яку навіть здорову людину можна швидко ввести в стан депресії ліками навіть. Потрошечку, дозами дозувати, дозувати, дозувати. І далі людина входить в стан, коли вона вже нічого не хоче.
Посадили внутри печень, почку, все посадили. Потому что эти уколы, они вредят здоровью человеческому.
Испортили мое здоровье, кто будет за это отвечать, кто нести будет ответственность?
Втім, є надзвичайно важливий аргумент, що виправдовує страждання пацієнтів.
Это многомиллиардный бизнес, как на Западе, так и у нас.
На відміну від приватного психотерапевта, державні психіатри ніколи не говорять про це пацієнтам і журналістам.
Это скрывается психиатрами, понимаете? Ну, конечно.
Але й вони можуть бути відвертими віч-навіч.
Да, рад вас всех видеть. Мы все свои, да, и много раз встречаемся и говорим, хорошо друг друга знаем, да.
Ми роздобули відеозапис зустрічі провідних лікарів Києва. Їх зібрала, як часто буває, велика фармацевтична компанія. Проводить семінар головлікар Павлівки Мішиєв.
Конечно, коллеги, как мы ни говорили, да, у нас тоже соревнования, да. Так у нас соревнования происходит, да, какой препарат, да, вот сегодня мы будем промотировать препарат, да, я вылечу за семь дней, да, другой препарат я вылечу за пять дней, да, третий препарат за три дня, а потом за два с половиной, да.
Звісно, ні за два дні, ні за тиждень вилікувати неможливо.
Понятие э, лечить шизофрению или вылечить шизофрению, это в таких огромных кавычках. Создается иллюзия, как будто мы вылечили симптом, как будто бы они ушли, и как будто бы навсегда.
Але людям цього не говорять, бо ж...
Ну, это самое, конечно, у нас сейчас правит бал, это понятное дело, да, э, фармакоэкономика, да.
Офіційно фармекономіка принесла його лікарні в минулому році чверть мільйона гривень. Стільки отримала Павлівка від виробників психотропів за експерименти над хворими.
Если проводятся клинические исследования, то да, заключаются договоры, и э, фирмы перечисляют деньги, да. Я, я боюсь ошибиться, но, по-моему, за прошлый год мы получили что-то, ну, порядка двухсот пятидесяти, так, грубо говоря, тысяч гривен.
Втім, подейкують, що тіньові заробітки у галузі експериментів над пацієнтами можуть обчислюватись мільйонами.
Раньше э, раздражительность, плохой сон, да, ну что невроз, да, помните, мы еще ставили такой диагноз невроз, да. Сегодня мы невроз не ставим, конечно, мы будем ставить депрессивное расстройство и так далее, дальше, дальше по теме, да.
Дальше по теме, да.